Декілька днів назад мені Ліля принесла хризантеми, і там були ось такі палички, і я хочу розмножити. Це жовті хризантеми. Ну, це дуже маленькі, там оце гарне. Ну і зараз я, ой, так щось в перчатках зовсім мені не подобається. Зніму. Може і так, ой, ужас, що з ногтями робиться, ну, нічого. Так. Дивіться, оце зріжу, отак, не зламаю, а зріжу. Ого, навіть не зрізається. От. Тут. І тут є маленький, і тут ось, може, вийде мені і розмножити. Ось так. Дуже малі, звичайно. Ну, а може і вийде. Я думаю, їх треба отак садити. Ну, це ще до цього не дійде. Зараз я всі пообрізаю. Хай. Ось так літають. Ну, я в ці три горшочки посажу. Я думаю, їм не буде тісно. Так, на одному є ось оцвіт, я його обірву. Так, і ще лишилося ось трішечки. Ну, навіть якщо і половина з оцих квітів прийметься, це буде хороший результат. Трошки тут накидаю, ну це не страшно. Так, ціла куча. Далі водичку прибираю. І в мене є ще оце, де квіточка була, ну, не знаю. Ну, я теж попробую. Ну, це в другий горшок потім. І треба помітити, тому що це жовті будуть.
Незрозуміло, що грюкає. Так, у мене є корнівін ось. Я його висиплю в коробочку, бо його тут не дуже багато. І кожну квіточку, вірні, не квіточка, а не знаю, як це, череночок. Ось так обмокну і посаджу. Ну, цей сюди посаджу. У мене тут уже водичка залита. Не лякайтеся. Ну, а тут навіть не знаю, як його. Ну, ось так, щоб дало результат. От. Так, мабуть, не хватить в мене місця. А може і хватить. І будемо спостерігати, що у мене тут вийде. Так, отут можна навіть отак паличку засунути. От, і готово. Так, це пустишки, а тут є. Ось. Можна так. Це я, щоб більше мені влізло. Ось. Так. Ну, негативний результат теж є результат, щоб далі думати, що буде далі, як можна ще їх розвести. Ну, все. Тут більше це зовсім усьо маленьких, хоча можна теж розрізати. Чим ми ризикуємо? Ну, нічим. І я їх залишу тут на веранді. Вона не отаплюється, але її морозів тут буває дуже рідко. Як уже за 20, тоді мінус 3 тут. Так, поливаю. Водичка відстояна, тепла. Ох, розлилося. Накриваю стаканчиками отак прозорими.
Сюди поменший треба. О, все. Ну, ось так. Готово. Ну, а з цим навіть не знаю, що робити. Можна попробувати. Цвіточок, квіточку зріжу і просто отак десь на 2-3 вузлики опущу вниз. І напишу, що це малинова хризантемка. Так, це в сторону. Ну і тепер оцей череночок хочу теж малиновий чи сиренєвий, кому як подобається. Заливаю водичку. Так, в корнівін хорошенько. І саджаю. Ось так. Заглибила добре-добре, майже до низу. Але мій стаканчик сюди зовсім не підходить. Ой, Фенді, тихо. Щас трішки, мабуть, зріжу, якщо не лопне, щоб менший був. Угу. О, те, що треба, дивіться. Ось так. І зараз я туди до тих поставлю. Ось тут вони будуть у мене стоять. Я думаю, щось може з цього вийде. Ну, ось так, сьогодні у нас 9 листопада. І побачимо. Ну, з моїх експериментів, що я робила, я садила троянди, я садила можжевельник, я садила самшит, туї, то більша кількість цих кустових і троянд у мене приймалося. Ну, побачу, що з цього вийде. Так, я занесла вже додому декілька днів, як оці салатові хризантеми. Ну, не знаю, відкриються. Ну, і корінь я збережу, оці трішки крупніші. А це зовсім маленькі, здається, так. Ну, посадила я їх В такі великі горшки. І у мене тут ще є чері. В сотах оцих лежать. Дивіться, дві чері навіть уже чуть-чуть пожовтіли, капельку. І тут у мене ось петунія, це каскадна, так, що ми купували навесні з Вікулею. От вона добре росте, а тільки не знаю, який це колір. Чи білий, чи розовий. Ну, яка буде, яка різниця? Побачимо, що з цього вийде. Це гвоздика, що Ліля дала, теж їй тут добре. А це я висадила, взяла в себе простеньку. Дивіться, як вона тут себе почуває добре. Це на цім підвіконні. Скільки нападало листя. І зараз я вийду, поп'ю каву або чай, мабуть, чай. І так і холодно. Я думаю, в чому вийти, що одіти, щоб не замерзнути. Ну, ось скільки листочків у мене тут. Зараз я змету. Не знаю, може в чорний мішок і присиплю земелькою. І буде в мене таке добриво. Ну, а так дивитися, то гарно. Ой, дуже холодно. І руки навіть мерзнуть. А вверху, ну, ще є, ще будуть сипатися. П'ю чай. Ось така у мене кружка півлітрова. Бачите, але я не повну налила. Тут імбір, роза, ну, як завжди, все-все-все. Навіть розмарин. Вийшла. Красавиця мені помагать, да? О, скільки листочків. Ти там і загрузнеш. Ну, зараз я беру грабельки і трошки пограбаю. Дивіться, як ми граємо. А труситься, замерзла.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ой, сьогодні цілий день тривога. Ну, що ти?
Увага! Повітряна тривога.
Що це за листочки, Фендюш?
Пройдіть найближче укриття.
Що це за листочки? А? Що це?
Іди додому вже, замерзла. Я вже тут цілу кучу нагребла, зараз складу в мішок, а ти йди додому. От чим займаються пенсіонери в приватному секторі. Листя згрібають. Ось такий мішок я назгрібала. Тротуарка чиста. Але тут іще ой-ой-ой. Ну тут теж позгрібаю, що встигну. На дереві ще дуже багато, мабуть, скільки, скільки я вже зібрала, а може й більше. Ну і цей мішочок я сюди трошечки земельки насиплю, можна і не сипати, але треба зробити оце зав'язати, а тут зробити дірочки, щоб туди залізли черв'ячки. І переробили листочки на добриво. Ну і тут я позгрібала не так ретельно, тому що тут буде ще сипатися, до одного листочка я не згрібала. Так згребла все, ще хватає на дереві. І зараз оцю кучу в мішок складу і покажу, скільки я нагребла тут. На тротуарки один мішок і тут два. Дивіться, ось. Зараз один іще оце наповню. Але я не все зробила, я звідсіля іще нічого не вимітала. Дивіться, скільки тут на горці в мене багато. Ну, це вже буде завтра. Я сьогодні ще хочу вийти за двором трошки позгрібати, якщо сили хватить. От така робота.